У вас проблемні ніжки і щоразу вибір зручної пари взуття перетворюється на випробування? Розпакуй TV допоможе! Туфлі Єлизавета з натуральної шкіри усього від 699 гривень. У звичайних магазинах ціни на шкіряне взуття більше 2000 гривень. А ми пропонуємо вам стильні, зручні туфлі з натуральної шкіри усього від 699 гривень. Такої вигідної пропозиції ви не знайдете ніде. Замовляйте просто зараз. Туфлі Єлизавета – це справжня класика, елегантні та акуратні, чудово підійдуть навіть на повну ніжку. Вшиті бічні резинки та натуральна шкіра підлаштовуються під будь-які особливості ноги. Зручна ортопедична підошва та перфорація забезпечать першокласний комфорт. Такі зручні і дуже гарні. Мінімалістичний дизайн у двох варіантах: класик та модерн, і у двох кольорах: білому та чорному. Чудово впишуться у гардероб, а розміри від 36 до 41. Легка хода прикрашає жінку, а зручні туфлі зроблять щасливою. Шкіряні туфлі Єлизавета усього від 699 гривень. Телефонуйте!